Всім доброго дня! Сьогодні у нас така тема «Пауза чи кінець в ваших стосунках». Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Приймаю людей тільки по запису. Дівчата, хлопці, зразу наголошую, розклади є загальними. В кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. На особистий розклад можна звертатись на Viber або на Telegram. Так, ну будемо дивитися. Пауза чи кінець в ваших стосунках. Кожен сам собі загадує свою людину, розслабилися, руки, ноги не схрещуємо. Пауза чи кінець в ваших стосуночках. Пауза чи кінець. Давайте спочатку знайдемо, хто в нас вийде. Пауза чи кінець в ваших стосунках. Трішки відкриємо. А ви по долі, кстати. Кстати, по долі один одному підходите. Пауза чи кінець. Де ж ти? О, ух, є. Імператор сьогодні. А ви така дама теж, королева мечей вийшла, сильна, да, жінка. Но якщо ваше, то ваше. Ви не любите оці цяцькі-пецькі, до одної пішов, до другої пішов, потім до вас прибіг. От ви такого не любите. Мужчина вийшов сильний, мужчина вийшов імператор. На нього сьогодні будемо дивитися. Людина може займати, бути на якійсь посаді. Друге, мужчина не буде підкорятися, але якийсь підхід до нього можна знайти. Не такий вже прям він там герой. Но мужчина дуже сильний. Я скажу, до цього чоловіка треба мати якийсь окремий підхід. Не так просто з ним, знаєте, як там можна одному там посміхнувся, улибнувся, їсти навари, дай все добре. Ні, з цим треба трішки гратися. От такий мужчина у нас сьогодні на розкладі. Хто дивиться з чоловіків, тоді перевертайте на жінку. Пауза чи кінець в ваших стосуночках. Дивимося. Пауза чи кінець в ваших стосуночках. Пауза чи кінець. Ну, мужчина трішки любить випити. І ви знаєте, я не можу сказати, що він постійно випивав. Ні. У вас це сталося. Сталося, ну, не так уже ж і недавно, але якийсь період часу вже це все длиться. Я скажу, що чоловік, коли вип'є, він стає дуже агресивний. Но мужчина не дурак, вміє заробляти, мужчина фінансово стабільний. Пауза чи кінець в ваших стосуночках. Що у вас там робиться? Дивимося. Ви радувались цим чоловіком. Ну, тут сім'я, дівчата, тут, що дивитеся, ці, що просто дивляться, да, що там не одружені, ні, це більше для сім'ї підходить розклад, сімейним людям підходить. Карта сонечко, мали радість, мали стабільність. Ну, тут дітки навіть у вас проігруються, но тут є третя особа. Вмішання є третьої особи, яка вас втягнула просто в яму. Втягнула в яму.
Да. Дивіться, мужчина від вас почав відмовлятися. Він не то, що почав від вас відмовлятися, він якийсь період часу в один момент просто змінився. Змінилося його ставлення. Ви замітили, що от, ну не то, бачу я, це не то, що так все, отак чик по щелчку і все. Ні, ви бачили, що людина саме перше почала змінюватися, закриватися від вас. Ви відчули цей холод від нього. Шкода, хороший мужик. Шкода, ну десь попав нехорошо. Ну, треугольник. Треугольник стоїть старша жінка, яка працювала. Дивіться, він має стосунки з молодшою дамою, но працювала старша жінка, до якої було звернення, зверталося, мужчина напоєний, і мужчина був прив'язаний по луні. По луні, дівчата. Пауза чи кінець в ваших стосуночках. Вам треба його спасати. Вам треба його спасати, чому? Поясню. Щоб це був повністю кінець? Ні, це не кінець, тому що у вас ще з ним будуть і розмови, і скандали, і буде знов то прийшов, то пішов, але скільки вже можна? Просто вже надоїло, розумієте? Ви вже наскільки втомились, що вам просто це все вже надоїло. Свої стосунки раджу спасати. Якщо ви насправді відчуваєте, що це ваша людина, спасайте. Тут я розумію, що мужчина винуватий, бо вскочив в гречку, але йому треба допомогти. Він розривається між однією дамою і другою дамою. Йому наскільки важко, що він просто не знає, куди для нього йти. Його то до вас тяне, то до неї тяне. На даний момент стоїть кінець. Стоїть кінець, тому що ви стоїте розбиті. Але вибір не прийнятий. Він як тримав одну, так і тримає другу. Він ще не прийняв вибір. Розумієте, якщо ви нічого не будете робити, тут падає кінець. Я не бачу вас разом. Падає кінець, він відвертається, іде, но він не буде з цією дамою, щоб ви собі знали. Я не бачу, щоб він там зійшовся і все в них було прекрасно і шикарно. Ні. Но вам треба його спасати. От така маленька порада. Хочете спасайте, хочете ні. Дивіться, як вам ваша людина чи не ваша людина, але все-таки як-не-як я бачу, що тут є сім'я. Розумієте, тут дітки, тут є сім'я. А ну спитаю ще, не буду закінчувати розклад, а ну хочу ще глянути, чи має він до вас почуття. Добре? Чи має почуття? Ну, мужчина інтересний вийшов. Має почуття. Він має почуття. Знаєте, ви із тих жінок, які вмієте його десь направити. Понімаєте? Він з вами, може, ви за нього якісь питання вирішували, да? Він привик, що от ви для нього як та мама, хоч він такий сильний, да? Я як сказав, так і буде. Але ви якось так гарно вміли з ним поспілкуватися, що він вас прямо, ви його окриляли. Окриляли. Ну, він закрився зараз. Закрився і за цією особу. Отакий сьогодні був розклад. Дівчаточка, хто має проблеми, будь ласка, тяне, пишіть. Також є в наявності програмні свічечки. Хто бажає, пишіть, будь ласка, звертайтеся. Всім гарного дня, до побачення.